П'ятниця, 22 серпня, 1276 доба війни. Два райони Дніпропетровщини були під ворожим ударом. Харківщину ворог атакував дронами. Урядом передбачено стипендії для підтримки талановитої молоді. Яка ситуація в області щодо захворюваності? На телеканалі D1 продовжуються заняття в інклюзивній медіашколі. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Два райони Дніпропетровщини були під ворожим ударом. На Нікопольщині агресор атакував райцентр, Марганецьку і Покровську громади. Застосував FPV-дрони та ракетні системи залпового вогню «Град». Пошкоджені комунальне підприємство, дві триповерхівки, будинок, що не експлуатується, горіли приватний будинок і гараж. Ще шість осель побиті. На Синельниківщині противник поцілив безпілотниками по Межівській, Українській та Маломихайлівській громадах. Кабом по Покровській громаді зайнялися фермерське господарство, гараж і суха трава. Пошкоджена гімназія. За інформацією повітряного командування, вночі в регіоні оборонці неба знищили чотири безпілотники. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Вночі Чугуївська громада, що на Харківщині, опинилась під ударами ворожих безпілотників. Ворог дронами атакував два цивільні промислові підприємства, що не експлуатувалися. Внаслідок атаки загорівся дах раніше зруйнованої будівлі, складські приміщення та автомобіль. На щастя, минулося без постраждалих. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 790 окупантів та сотні одиниць техніки. Загальні ж втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 1 мільйон 74 тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 52 тисячі 787. Крилатих ракет 3598. Повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Робимо і будемо робити все необхідне, щоб захистити нашу державу та людей, відзначив у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я. Сьогодні весь день в частині наших областей тривали роботи після російської нічної атаки. Масована атака. Більше 500 дронів було, 574, були і ракети, зокрема балістика. 40 ракет. Значну частину всього цього наші воїни збили. І важливо, що є така у нас можливість, є у нас такі відповідні засоби. Більше 30 ракет ми збили, десятки шахедів знищені нашими перехоплювачами. Дякую всім розробникам та операторам. Але, на жаль, були і влучання. Різні області, від Запоріжжя до Волинської області та Закарпаття. В Мукачеві росіяни фактично спалили підприємство, до речі, американське підприємство виробника електротехніки. І це побутові електроприлади, нічого воєнного. Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни. Є два формати, в яких реально досягти прогресу, і це формати на рівні лідерів, двосторонній формат Україна та Росія і тристоронній Україна, Сполучені Штати, Росія. Ми обговорювали це у Вашингтоні. Путін говорив про це на дзвінку президенту Трампу. Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству, як і по багатьом іншим абсолютно цивільним нашим мішеням. Причому зовсім поруч з кордонами Євросоюзу і НАТО російський ударний дрон залетів на територію Польщі. Дуже неприємні інциденти з дронами були і на території Литви. Це все не є чимось, знаєте, випадковим, це наглість росіян. Розраховуємо, що реакція партнерів буде принциповою. Цю війну треба завершувати, треба тиснути на Росію, щоб війна завершилася. Нічого, крім сили, тиску, Путін не розуміє. Звісно, ми робимо і будемо робити все необхідне, щоб захистити нашу державу і захистити наших людей.
Президент Сполучених Штатів Америки абсолютно правильно говорить, не тільки в обороні це треба робити, але водночас не зменшуємо зусиль в дипломатії, в усіх наших контактах з партнерами, щоб все ж відбулись перемовини, і саме такі, які можуть наблизити мир. Працюють радники з питань національної безпеки. Вчора була у них розмова, сьогодні теж багато комунікації на своєму рівні військові, головком, Генеральний штаб працюють над воєнною компонентою гарантій безпеки України. Зараз кожен, кожен день додає контурів майбутньої безпекової архітектури для України. Зброя, фінансування, взаємодія з нашими партнерами, сили на землі, в повітрі, на морі. І щодня будуть нові кроки партнерів на підтримку України. У мене буде багато дипломатичної роботи. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. І ще одне. Я хочу сьогодні подякувати всім працівникам ДСНС України, всім, хто завжди допомагає людям після російських ударів. Важливо, що українці, попри все, вміють захистити життя, допомагають всім, хто поруч. ДСНС, поліція, всі наші служби, багато волонтерів, медичні працівники, екстренка, всі, всі максимально функціональні та ефективні. Дякуємо вам. Особливо відзначу сьогодні Харківщину, Головне управління ДСНС України у Харківській області. Василь Зейкан, Антон Журавльов, Леонід Жупій, Андрій Сімцов, Олександр Бондаренко. Дякую вам, хлопці. Також працівникам мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України Юрій Желага, Костянтин Сілаєв, Віталій Машковський, Марія Кукла. Дякую. Дякую. Також Головне управління ДСНС України у місті Києві. Юрій Лозинський, Микола Лось, Борис Іванченко, Ігор Лисак, Вадим Ярошевський, Андрій Омельченко. Дякую, хлопці. Дякую всім, хто воює та хто працює заради України. Слава Україні!
Офіційна хроніка подій. Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо підтримки талановитої молоді та освітян. Зокрема, передбачено 39 стипендій для школярів та студентів, переможців міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. На це спрямовано майже 1 мільйон гривень на рік. Також затвердили 17 дворічних стипендій для видатних освітян.
Нагадуємо, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Унікальна колаборація двох національних заповідників Софії Київської та Чернігова Стародавнього стала ключовою гуманітарною подією напередодні Дня Незалежності України, твердять історики. Дискусію про те, який храм Русі є найдавнішим – Софійський у Києві чи Спасівський у Чернігові, розкриває матеріал наших столичних кореспондентів.
Символ української державності, духовний центр Східної Європи, усипальниця великих князів – це все Спасівський собор у давньому місті Чернігів. Вперше у столичному заповіднику Софія Київська у колаборації з заповідником Чернігів Стародавній відкрили виставку про давній храм, який приховує забуті коди княжої України.
На превеликий жаль, історія вивчення Спасо-Преображенського собору і в цілому Чернігова не так ярко висвітлена в історії, в дослідженнях, як того вимагає наш час. Тому я впевнений, що завдяки такій виставці, спільній з Софією Київською, заповідником, з Черніговом Стародавнім, нам вдасться привернути як можна більше уваги. Це унікальне свідчення тисячолітньої нашої історії державності. 1000 років Спасу в Чернігові, Софія Київська – це наші стовпи, на яких ґрунтується наша державність.
Дані про Чернігівський Спас практично відсутні в підручниках з історії України. Тому й не існує достатніх програм зі збереження культурної спадщини. 30 років тому національну святиню захопили слуги Московського патріархату. Лише торік пам'ятку вдалося повернути під контроль національного заповідника новому директору Наталії Ребровій.
Я була, мабуть, рік тому в цьому соборі, коли Наталія стала генеральним директором Чернігова Стародавнього, і була подивована, звичайно, безладом, який залишився після Московського патріархату. Мене це так різало по душі і серцю, що як можна користуватись такою давньою, важливою пам'яткою і так її занедбати. Закопчені стіни, скільки сміття було.
Зараз керівництво заповідника Чернігів Стародавній разом із київськими колегами займається реставрацією пам'ятки національного значення. Щодня архітектурна спадщина прикордонної Чернігівщини в зоні ризику через російські обстріли.
Щиро вітаємо в Софії Київській кожного, хто був і є з нами у справі очищення і збереження Спаса Преображенського собору після його звільнення з більш ніж 30-річного користування релігійною громадою, коли він був виведений із діалогу, занедбаний і замкнутий лише на інтересах невеликої провінційної общини.
Виставка, яку ми сьогодні презентуємо, дає можливість підняти діалог про Спас на найвищий рівень.
Спасівський собор унікальний для всієї Східної Європи. Його збудував чернігівський князь Мстислав Хоробрий близько 1030 року, у той самий час, коли його брат князь Ярослав Мудрий звів собор Софії у Києві. Сини Володимира Великого правили державою на рівних. Саме цю ідею втілюють обидва храми.
Наша Русь була поділена між двома братами, і якось одну частину ми знаємо дуже добре, так, про Софію, про Київське князівство, а от Чернігівське воно десь було, воно десь всі знають, але не настільки нерівнозначно. Але треба говорити, ну, особливо про початки, що це майже рівнозначні якісь такі частини великого спільного.
Виставка розміщена на хорах Софійського собору, де у давні часи розташовувалася княжа родина і почесні гості. Науковці кажуть, готуючи цю виставку, думали про свою колегу, яка жила захистом культурної спадщини.
Ми спільно присвячуємо цю виставку Марині Гриценко, музейниці Чернігова, яка загинула 7 серпня 2025 року, захищаючи Україну. Саме Марина організувала збереження Чернігівського художнього музею під час облоги міста. У 23-му році вона приєдналась до лав Збройних сил України. Стала бойовим медиком 3-ї штурмової бригади. У травні цього року була нагороджена орденом за мужність. Марина Гриценко. Запам'ятайте це ім'я.
На виставці оригінальні речі, які пов'язані з Чернігівським собором, твори мистецтва, церковні реліквії та 7 печаток чернігівських князів, а ще макет, який відтворює вигляд Спасівського собору в XI столітті. Експозиція Софії Київській триватиме півроку.
Храм XI століття, який, ну, мені здається, має побачити кожен українець, тому що у нас таких пам'яток насправді на всю Україну всього дві: це Софія Київська і Спас. І навіть, ну, не тільки якщо ми говоримо про Україну, це в принципі, якщо ми говоримо про Східну Європу. Тому я дуже тішу, що завдяки цій виставці багато, в тому числі киян, які ніколи не були в Чернігові, можуть побачити цей неймовірної красоти храм і побачити, ну, власне, артефакти, які є в колекціях музею Чернігів Стародавній.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
До резонансних тем. Обласний центр профілактики та контролю хвороб повідомляє про збільшення захворюваності на гострі вірусні інфекції. У регіоні зараз циркулює штам коронавірусу «Стратус», який швидко поширюється. Втім, тяжких випадків наразі немає. Основні симптоми стратус – охриплість, кашель, температура, нежить, головний біль, втома, можливе зникнення нюху або смаку.
Протягом минулого тижня COVID-19 підтвердили у 500 мешканців області. Серед госпіталізованих 54 людини, з них 8 дітей. Медики наполягають, при перших симптомах захворювання звертайтеся до сімейного лікаря, аби уникнути тяжких наслідків. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України викрила та затримала на Дніпропетровщині ще одного російського інформатора, який поширював у мережі роботу районних ТЦК. Більш детально речниця управління СБУ у Дніпропетровській області Ольга Кім.
На Дніпропетровщині СБУ затримала інформатора, який зливав у мережу дані про роботу районних ТЦК та СП. За даними слідства, зловмисником виявився 41-річний мешканець Павлограду. Він здійснював приховану фото і відеозйомку військовослужбовців під час виконання ними службових обов'язків у публічних місцях. Зібрані матеріали чоловік передавав до спеціалізованих телеграм-каналів. Це давало можливість ідентифікувати військових на місцевості і створювало загрозу їхній безпеці. Співробітники СБУ затримали зловмисника за місцем проживання. Під час обшуків вилучено мобільний телефон із доказами протиправної діяльності та комунікації з адміністраторами інтернет-ресурсів. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114.2 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про розташування або переміщення військовослужбовців, вчинене в умовах воєнного стану».
На Дніпропетровщині за втручанням прокуратури державі повернуто земельну ділянку вартістю понад 2 мільйони гривень. Жовтоводською окружною прокуратурою встановлено, що Божедарівська селищна рада надала в оренду товариству земельну ділянку природно-заповідного фонду площею понад 22 гектари для ведення сільськогосподарського виробництва. Орендарем фактично незаконно змінено цільове призначення земельної ділянки. З метою захисту інтересів держави окружна прокуратура звернулась до суду. Судом задоволено вимоги та розірвано договір оренди. Рішення суду набрало законної сили. Продовжуємо випуск. На телеканалі D1 продовжуються заняття в інклюзивній медіашколі Media Skills. Діти і підлітки з різних міст України знайомляться з професіями в медіа та визначають свої цілі. Нагадаємо, Media Skills – це проєкт телеканалу D1 за підтримки Українського культурного фонду. Детальніше у наступному сюжеті.
Рівні можливості, повага і підтримка. Такими є головні цінності інклюзивної медіашколи «Media Skills». Діти вже дізналися, що таке медіа, зрозуміли, як народжуються новини та як взагалі працює телебачення. Учасники обрали напрямки, які їх цікавлять, і сформулювали короткі міні-цілі навчання.
Наша першочергова мета – це, перш за все, зняти стрес та напругу перед камерою, щоб дітки всі розуміли, як себе почуватися, тому що вони усі знаходяться у форматі телешоу. І ми відштовхуємось від їхнього «хочу». Хтось хоче бути журналістом, хтось хоче стати ведучим, хтось хоче стати режисером, оператором, монтажером і так далі. І для нас важливо донести, що кожна їхня історія, вона унікальна, вона важлива і має бути почута.
Ще один урок мотиваційний. До студентів звернулися зіркові гості із короткими надихаючими промовами про віру в себе, впевненість та щоденну працю. Психологиня Вікторія Спащенко звернулася до учасників із промовою у контексті психологічної підтримки, як у навчанні, так і в особистому житті, акцентуючи на безпеці, взаємоповазі та вмінні надати допомогу.
Найважливіше – це не замовчувати і не зупинятися перед будь-якими бар'єрами або стереотипами, тому що ми хочемо довести, що навіть маючи інвалідність, кожна дитина може стати телезіркою. І довести, що неможливе часто може бути можливим. Головне – повірити в себе та в свої сили.
Media Skills – інклюзивний проєкт телеканалу D1 за підтримки Українського культурного фонду. Стежте за наступними уроками. Попереду багато практики та яскравих історій. Валерія Баранець, Стас Коновалов, Віталій Шалдов. Новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, 22 серпня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно. Температура повітря від 19 до 32 градусів із позначкою плюс. Вітер південний до 5 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Нікополі від 19 до 32 градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому та Самарі від 17 до 32 градусів тепла. Опадів не очікується. У Павлограді, Кривому Розі та Жовтих Водах від 16 до 34 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!